Anatoliy Dnistrovyi. Навіщо нам потрібна поезія? Усім привіт! Ви на каналі Anatoliy Dnistrovyi. Ми дуже давно не спілкувалися. На жаль, дуже багато клопотів, ми всі чудово розуміємо, що відбувається, і тому не до відео. Я одразу розкрию свої карти і скажу, про що я не буду говорити. Я далекий від розуміння поезії з точки зору її суспільної функції, хоча це могло би бути чудове есе, так, там як в Еліота «Соціальне призначення поезії». Про це можна говорити, тут є що сказати насправді, це цікава тема. Але я все ж таки вважаю, що є тема універсальніша від неї. Це тема, як автор це може розуміти. Навіщо поезія з точки зору автора? Як це пояснити? Чому вона народжується? Ось ця тема, мені здається, вона значно глобальніша і значно ближча до причин справді народження поезії. Поезія потрібна людям, писати тексти поетичні потрібно людям тому, що вони досить часто переживають дуже специфічний стан, так, емоційний стан психіки, я не знаю ще там чого. І я зараз спробую цей стан описати. Досить часто виникає така складна емоція або навіть вузол емоцій, який ми не можемо пояснити раціонально. Тобто описати детально, знайти причини, чому це сталося, чому це саме так. Ця емоція буде дуже складна, цей, вірніше, клубок, цей вузол емоцій, він дуже складний. В ньому може бути нотка, скажімо так, ностальгії, може бути нотка тривоги, може бути нотка апатії, страху, надії, так, любові. Тобто вся амплітуда емоцій, яка людині притаманна, вона може зійтись в один цей вузол, незбагненний вузол, такий дуже тривожний вузол. Так? І в цьому вузлі ми можемо перебувати, це до нас, ця емоція на нас може нахлинути, і ми ще в ній не можемо знайти думки. Тобто це такий тип нашого стану, який ще з'являється до думки. Бо думка – це вже щось дуже чітке, щось дуже логічне, щось дуже усвідомлюване, тобто як нам діяти, так, що робити. А це така дуже цікава емоційна складна структура, яка виникає, і ми ще не знаємо, як у ній бути.
Цей стан я умовно і дуже так на хлопський розум я буду називати феноменологічною паузою. Тобто це якесь зависання, провисання. Це, з одного боку, це процес, але насправді це процес, який трішки підзавис. Так? Ми ніби потрапляємо в якусь цікаву кому, і ця така кома, емоційна кома, вона якраз триває до стадії семантичної. Ну, що таке семантична стадія? Стадія семантична, коли ми робимо якусь діяльність, так, пов'язану зі смислами. А це якраз ще навіть не діяльність, а емоційна підготовка до якоїсь, скажімо так, діяльності, ну, творчої передусім, у процесі якої ми вже будемо з себе вишукувати, чи народжувати, чи вихлюплювати, я не знаю, яке там дієслово знайти правильне, саме поезію, тобто поетичну вже безпосередньо емоцію. Тому що поезія – це вже все ж таки процес, який пов'язаний зі словами, так, з думкою, тобто зі семантикою, зі знаками там і так далі, і так далі. Я не знаю, як у композиторів, але мені здається, у них, мабуть, також схожа історія, і було би цікаво почитати якісь проникливі книжки про народження музики. Ну, окрім тих всіх відомих, які є там і так далі, і так далі. Мені здається, що поезія народжується і потрібна людям тому, що вони переживають такі стани. Дуже насправді просте пояснення. І ним можна пояснити дуже багато чого. Не стають поетами ті, хто цього не переживає. Чи вірніше, хто гостро такий стан не переживає. Люди, мабуть, всі це переживають, але просто митці, вони здебільшого такі речі переживають дещо гостріше, тобто розбурханіше, вони більше підвисають і випадають з реальності, перебуваючи в цьому емоційному стані, так, десь блукають, ходять там і так далі, і так далі. Це така дуже цікавий стан емоцій, коли вона ніби розфокусована, вона дуже різна і розмита, і її неможливо визначити якимись чіткими координатами. Ну, ясна річ, що не митці це переживають, можливо, не так гостро. А митці, тобто художники, музиканти, композитори, поети та інші, вони цю історію переживають значно глибше, значно напруженіше, можливо. Вони їй з головою віддаються, пірнають в її води, так, і тому вони Можливо, їхнє тривання в такій емоції є значно динамічнішим і довшим. Відповідно, поезія народжується і потрібна тому, що є цей стан. Дуже все просто. Є цей стан, який потім хочеться проговорити, прописати, осмислити в літературі, там, в творчості, так? Здобути з нього, вичавити з нього, вивільнити з нього, врешті-решт, поезію. Поетичну емоцію спершу, а потім поезію. Я думаю, це пов'язано також і не з поезією, це пов'язано і з музикою, тому що музика, народження музики – це процес дуже складний і також його розшифрувати дуже складно. Було б, до речі, цікаво почитати якісь круті сучасні дослідження, які аналізують народження музики, так? Тобто там десь психологічні, мабуть, якихось психологів, але це інша тема. Якщо, до речі, хтось знає щось цікаве, пишіть мені в коментарях, мені це дуже цікаво, бо мене ця тема дуже хвилює, вона для мене дуже важлива. Оця стадія оцієї феноменологічної коми, так, чи паузи, в якій ще семантика не пробудилася, тобто семантика, слова, так, слова ще не знайшлися для цього, не дали поштовх для, власне, для поетичного тексту, для одягнення поетичної емоції вже у слова. Оця стадія дуже важлива. Відповідно, оскільки вона існує, тому й буде існувати поезія. Це дуже все просто. Я думаю, цю історію переживали ще в часи Гомера, цю історію переживали впродовж всієї доби історії, вірніше, упродовж всієї історії розвитку словесності, там, світових літератур, від якихось прафольклорів там, і так далі, і так далі. Може здатися, що це непритаманне сучасному дню, сучасній поезії. Вона, мовляв, вся така ігрова, напрочуд скинула з себе всі ці залишки метафізичних сутностей, якихось оцих штук, але це насправді не так, тому що це не з цим пов'язано. Ми ж зараз говоримо насправді не про наслідок, бо текст, книжка поетична, вірш – це наслідок цього процесу. Ми ж говоримо не про наслідки, так, от, мовляв, цей поет став метафізиком, а цей став іроністом, авангардистом, деструктором. Це наслідки. А ми говоримо про оцю первинну стадію, досемантичну стадію ще до зародження, так, поетичного стану, тобто до виникнення поетичної оцієї якоїсь стихії. І я думаю, що всі митці це переживають. Можливо, хтось про це не задумується. Можливо, це і не треба про це думати.
Хто дуже довго працює, ну, в якійсь певній сфері, там, він вчиться чи вміє вже розпізнавати цей стан емоції, так, і плекати її, от колисати, як те немовля, тому що для нього цей стан дуже важливий, тому що він розуміє, що це джерело, яке дає поштовх для процесу, так, тобто для творчого процесу. Ось, мені здається, що люди, які <clears throat> вже давним-давно пишуть, тобто активно пишуть, дуже довго, зокрема про поезію я говорю, вони вже вчаться цей стан якось ніби, ну, вловлювати його найменші ці імпульси. Це ж як землетрус. Землетрус, він ж не відразу приходить і лупашить, так? Землетрус дає спершу якісь такі легкі поштовхи, які відчуваються спершу слабші, потім ще трішки міцніші, ще, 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 і пішла по зростаючій. Тут, можливо, дещо схожа ситуація, тому що передчуття цього стану, воно дуже важливе для поетів. Погодьмося, що їм це дуже важливо. Цю хвилю, як той серфінгіст, осідлати і в ній лупашити невпинно, так? І автори, які давно займаються поезією, вони ці стани ловлять, так? Вони за ними ніби полюють. Їм важливо перебувати в цьому стані, плекати його, тому що вони розуміють, що це великий енергетичний ресурс. Це ресурс, як фонтан той, який бризки ці з нього розлітаються, так? І от так, відповідно, ця поетична емоція, вона фонтанує в буквальному значенні цього слова. Я знав людей, які закривалися в кімнаті днями і писали в напівмороці, просто на аркуші кидали якісь там записи, вірші. Це був такий хаотичний процес. І вони за ці дні могли писати тони текстів. Ну, не тони, це перебільшення, ну там багато текстів писати. Важко собі уявити, що люди в такому стані будуть писати, наприклад, статтю, так? Там, чи есе, там, чи трактат, чи інструкцію, як користуватися холодильниками. Ось чому потрібна поезія. Поезія потрібна, що це той маршрут чи та діяльність, яка дозволяє найближче наблизитися до роботи з оцим станом наших емоцій, який неочікувано нахлинув.
Вона дозволяє це осмислювати, прописувати, відчувати всі найменші коливання. І майстерність авторів, вона в тому і полягає, як вони це, наскільки вони щільно в це можуть проникнути, наскільки вони здатні з цього черпати великі енергетичні, а потім і смислові ресурси. Тому цю емоцію треба любити, її треба плекати, її треба леліяти, вчитися навіть, я би так сказав, її збільшувати її тривання, збільшувати можливість свого перебування у ній. Це складні такі тонкі матерії, так, але мені здається, от цей маршрут дуже важливий. Ще один момент, який я би хотів сказати, що помилково думати, що це пов'язано тільки з старими поетичними традиціями, поетиками і минулими віками. Ну, мовляв, це дуже по-модерністському звучить, а до модерністів так любили романтики себе поводити, а до романтиків там ще якісь інші та інші поети з інших століть. З одного боку, це так. І можна сказати, що сучасні поети, вони дуже від цього далекі. Вони там в інтернеті сидять, на лептопах собі пальчиками наклепали, бах, і є готовий вірш. Так, це так, це ніхто з цим не сперечається. Але ми знову ж таки говоримо про наслідок. Тому що ми беремо наслідок, а текст – це наслідок цього, що я говорю, там поетична книжка, вірш, текст, добірка і так далі, і так далі. Ми думаємо, що наслідок от такий, а значить стан такий. Ні, я думаю, що всі митці переживають ці речі. Інше питання, чи хтось цим взагалі користується, розумієте? Хтось може цим взагалі не користуватися. Але ця стадія її переживання, оця чиста екзистенція, оці екзистенціали, привиди, які до нас приходять, і ми не знаємо, як на це реагувати, це даність митців. Це їм властиво, як нікому іншому. Вони це значно проникливіше переживають, несуть з собою, перебувають у цьому і, врешті-решт, як наслідок вже творять якісь речі цікаві, тобто тексти. Ну, а хтось музику. Можливо, музикантів та сама історія. Але я цього, на жаль, не знаю.